Доброго здоров'я всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, і ми з Юрієм Ситником продовжуємо розмови на дуже важливі теми, на теми війни, можливі сценарії закінчення війни і, зрештою, ми хочемо це все, знаєте, обговорити в такому ключі, а що нам всім робити в тих всіх можливих сценаріях війни, адже, адже Україна повинна, українці повинні при цьому вийти, ну, переможцями або як мінімум зберегти себе і зберегти свою державу.
Ну, власне, тут питання полягає в тому, що кожна війна, рано, як кажуть <laughs> класики, рано чи пізно закінчується. І е, питання два, насправді, як ця війна може, як, в який спосіб закінчитися, завершитися, а друге питання, що робити після війни. І тут, е, на жаль, оця ситуація, яка сьогодні, вона, як на мене, відповідає тим принципам, які, знову ж таки, закладені Клаусом Швабом в його відомій праці «Велике перезавантаження». Тобто, що сучасні процеси, вони характеризуються складністю, взаємопов'язаністю і швидкістю. В контексті війни ми бачимо зараз, тобто ми бачимо зараз ситуацію, коли політично жодна зі сторін, сторонами війни є, в даному випадку Україна як держава і Російська Федерація, Московія. Так от, жодна зі сторін поки що не декларує жодних політичних кроків, які би, можна сказати, ведуть до миру. Тому що, а, е, оці потішні референдуми, які проведені Московією, ну, потішні, але вони, але тут було би сумно, якби не було так смішно, так?
Ну, це ж...
Е, за яким вони визнали частину українських територій своїми, чому там до абсурду, так, Запорізька область, коли Запоріжжя не, не підконтрольне і не було підконтрольне е, агресору, а провели десь там референдум, це все одно, що ми би провели референдум. До речі, один товариш мені гарно підказав, каже, колись навіть комусь пропонував ту ідею, провести референдум в Чернігові і визнати, коли все-таки Москва належала до Чернігівського князівства. Ну давайте визнаємо історичну справедливість і відновимо, так? Так от десь це подібно, подібно це зробили ж московити зараз. Е, тому теперішній їхній цар, він не зможе дати задню і сказати, ні, от ми відмовляємося від тих територій. Все, в них так якби воно по їхньому закону, який би там не був, так, потішний, незаконний, наплювавши на міжнародне право, на все, що завгодно, от це їхні території. Відповідно, наша влада, яка би там не була, яка б вона не була внутрішньо там колаборантами, чи внутрішньо вони би там, як їх там не назвати, але політично це політична смерть. Українці не, не, ніколи не погодяться з тим, що в них забрали частину їхньої землі.
І, на моє глибоке переконання, ніякої, жодної історичної справедливості в тому нема, тому що е, Україну як місце розселення більшості етнічно українського населення скоротили. Ми знаємо операція «Вісла», депортація з тих теренів українців, ми знаємо русифікацію Кубані, Вороніжчини, Курщини, тобто там, де було багато українського населення, а в багатьох е, містах, селах, ну міста вони завжди не були українськими, це так традиційно склалося у нас хліборобська культура, вона базувалася на селі. Так от, села всі були українськими, переважно. От якщо взяти от, розселення українців, навіть карта Кубійовича тридцять дев'ятого року, то це Вороніжчина, Курщина, Кубань і території, території на території сьогоднішньої Польщі.
Так.
Тому, оскільки ми частково території втратили, то ті території, котрі дісталися нам в спадок, їх не можна віддавати. Там міфи про народ Донбасу, навіть міфи про те, що е, про Крим як кримсько-татарський, це теж міфи.
Це міфи, це не відповідає дійсності.
Тому що якщо ми копнемо глибше в історію, то, ну, принаймні у нас є такі ж підстави вважати ті території, як і українські. Тому багато історичних версій, звісно, багато.
Ну, якщо...
Я зараз не хочу, бо тут скажуть, тут лізете не в ту тему, окей. Але є версії, які говорять про те, що е, скіфи це були теж наші якісь там предки. Є такі версії, є науковці, деякі підтверджують. Офіційна наука це, можливо, не дуже сприймає.
Ну,
Версій насправді багато. Але я до того веду, що просто чітко було зрозуміло. Е, ті кордони, які були встановлені, з якими Україна отримала незалежність, які були визнані той ж так званою міжнародною спільнотою, в жодному випадку ми від них не повинні відмовлятися. Ні на чию користь. Ні на користь Росії, ні на користь, не знаю, там, Туреччини чи, чи, чи ще когось там. Отже, відтак в політичній площині в нас немає підстав для заключення миру. Це означає, що припинення війни можливе шляхом А, як війни. Війна закінчується капітуляцією однієї сторони, перемогою іншої сторони. І тут я ще раз хочу зауважити, то, що згадував в першій частині, в нас немає стану війни. І зміни в Конституції, які були прийняті відразу після зміни влади у дві тисячі чотирнадцятому році, ці зміни в Конституції дають можливість сьогодні, конституційну можливість президенту не оголошувати війну у випадку збройної агресії. Отакий казус.
ну тут, тут я маленьке уточнення мушу зробити, бо я саме з приводу цього запитання брав інтерв'ю Віктора Івановича Шишкіна.
Угу.
<clears throat> І <clears throat> він Будучи до всього він кандидат юридичних наук, він викладав міжнародне право в Шевченка, в університеті Шевченка, і він спеціально досліджував міжнародне право на предмет оголошення війни, на предмет стану війни, і фактично ми маємо таку зараз ситуацію, коли все міжнародне право з точки зору юридичної, сам термін війна звідти вихолощений. І оголошення війни в теперішніх трактовках базується на тому, що це коли країна нападає. З точки зору того, коли приймалася в нас Конституція в дев'яносто шостому році, стан війни і воєнний стан розмежовані, це окремі пункти в повноваженнях президента України, в його обов'язках, не просто в повноваженнях. Проте самої деталізації стосовно стану війни її немає, і, а з точки зору всієї вибудованої юридичної бази, то, на думку Віктора Шишкіна, введення воєнного стану цілком достатньо, тому що завдання воєнного стану яке? Базове завдання? Це особливий такий політико-правовий режим задля мобілізації всіх ресурсів для відсічі агресору. Ну, або, як він сказав, задля відлупу агресора.
Ну, я погоджуюся, але я трошки в іншому аспекті. Я, тобто, я повністю приймаю позицію Віктора Шишкіна, ну і ще раз кажу, я не, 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 не фаховий правник для того, щоб це говорити, але є один момент, який стосується нашої теми завершення війни. Так ось, якщо є стан війни, так, стан війни, то зрозуміло, що стан війни може бути відмінений коли? Коли ця війна в якийсь спосіб юридично припиниться. Юридичних два є способи припинення. Перемога або капітуляція. Немає інших варіантів. А в нас е, зміни до Конституції дозволили президенту не оголошувати стан війни. Не, вій, не оголошувати комусь війну, а стан війни, тобто який розмежований Конституцією. Тут цілком вірно, стан війни, на відміну від воєнного стану, він у нас не прописаний в законі. Тобто поняття є, а закону немає. Якщо закон про воєнний стан є, то він є. Там він розкладений. Хоча тут ще один момент, на який варто звернути увагу. Закон про воєнний стан змінений так само. Він був змінений в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо за старою версією закону воєнний стан можна було відмінити за умови, що відпадуть причини, які його спричинили, то тепер це є на відання президента і Верховної Ради. Захотіли – ввели, захотіли – відмінили, що нам продемонстрував Петро Олексійович відомою провокацією в Керченській протоці. От, тому е, зараз в нашій ситуації, враховуючи, що у нас немає стану війни, війна не оголошена, триває якась спецоперація, незрозуміло з боку Росії, а у нас просто воєнний, ну це вони так називають, але в нас же ж, відповідно, кажу, стану війни нема, тобто ми теж нібито воєнний,
Ну, це вони так називають. У нас є воєнний стан, і у нас є фактична війна, яка з юридичної точки зору це трактування, ну, його достатньо.
погоджуюся, але я, але я в іншій площині, не в самодостатності формулювання, а в тому, що Єдиний спосіб зараз, враховуючи політичну риторику обидвох сторін і враховуючи правовий статус нинішній, то в нас єдиний спосіб – це якесь замороження конфлікту. Тобто ми не можемо припинити війну, якої, яка не оголошена. Говорити про те, що ми розіб'ємо і захопимо Москву, я би не був таким оптимістом. Ну, все-таки треба, давайте реально дивитися на речі, і е, якщо ми це зробимо ціною останнього українця, я не знаю, чи це не буде пірова перемога. Ну, якщо таке навіть трапиться. Е,
Навіть для того, щоб таке трапилося, нам потрібно розвивати вітчизняні сектори, в тому числі, в першу чергу, виробництва озброєння. Про що, до прикладу, той же ж самий генерал Забродський і Залужний в своїй статті спільній дуже чітко вказали, але політична влада жодних речей з такого розряду фактично не зробила.
ну, так. Не зробила. Ну, отже, тому, якщо ми говоримо про е, завершення, то ми зараз можемо говорити про реальний сценарій замороження конфлікту. Чи зараз ми бачимо підстави для цього? Я поки що не бачу. По причині того, що Московія далі продовжує мобілізовувати. Вони зараз змінили командування, підпорядкувавши, значить, Герасимову повністю всю так звану спецоперацію. Тобто це вже само по собі так якби втрачає статус спецоперації, коли це вже керує нею, е, каже, перша особа в тому цей. Ну, це стосується того, що, наприклад, раніше потрібно було е, тому ж Суровікіну звертатися в Генштаб для того, щоб отримати підкріплення там з Далекого Сходу, наприклад. А сьогодні це все робиться розпорядженням однієї людини, тобто це ж вони для чогось це зробили.
Зараз безпосередньо.
Е, тому я не бачу з їхнього боку намірів припиняти цю війну. З іншого боку, наші західні партнери так нам дозовано дають озброєння, можливо, обґрунтовано, можливо, не обґрунтовано, можливо, силу політичних процесів, що я не бачу поки що можливості того переможного завершення. Тобто ми бачимо тут якусь, якесь регулювання з одного і з другого боку, включаючи регулювання санкціями, включаючи всі інші аспекти. Тому, коли ми зараз говоримо про завершення, воно не визначено, не визначено в часі. Але тут важливий один момент. Якщо ми говоримо про те, що ми не можемо це визначити, визначити в часі і не можемо зараз прогнозувати результат, результат, як він буде виглядати. Я не говорю про, про поразку, Боже упаси. Тобто я такий варіант не допускаю апріорі, але я говорю про стадію замороження конфлікту, на якій, на якій стадії він може бути заморожений, наскільки і як. Е- Поки розвалиться Росія, можливо, як імперія, це вже інше питання.
Ну, тобто, я, я поясню, та, навіть вихід на кордони, це може бути замороженням конфлікту, тому що передишка, черговий напад Росії при її ресурсності, при ще чомусь.
Ну, вихід на кордони це треба, вихід на кордони це потрібно знову-таки відвоювати Крим. Тому що там кордони, а це ж, а це ж теж дуже все.
А, ну і це питання Криму набагато складніше. От Донецька, Луганська область, це ще
Ну, ще, ще якось, але все одно ми кажемо, ми цього не знаємо. Це, що це означає? Це означає, що ми повинні чекати, очікувати, коли завершиться війна? Мабуть, ні. Тому що перемога на фронті залежить від того, який міцний тил і яка ситуація всередині країни. Так от, ситуація всередині країни – це є той другий внутрішній ворог, знов-таки не персоніфікуючи політиків, а ця система, яка знищує країну всередині через те, що до влади проходить, дуже часто ми бачимо, некомпетентні люди. Ми це бачимо по масі скандалів, призначення там якихось різних людей, які взагалі не звідти.
корабельні сосни різних мастей.
Ну, можна і так сказати, так. Тобто ми бачимо взагалі некомпетентність, ми бачимо корупцію, яка процвітає, тобто спілкуючись з чиновниками, з бізнесменами, тобто я, для мене це та якби не є якийсь секрет. Ми бачимо недолугість управління, ми бачимо дуже багато негативних факторів, які не, не дають навіть нам підстав говорити про впевненість в перемозі. Власне, через те, що всередині система, вона знищує країну як державність, знищує зсередини. І як державність, і державу, і як країну. Тому е, іншого виходу, як намагатися в тій ситуації е, об'єднатися в якийсь спосіб, іншої ситуації, як е, бути готовими просувати до влади тих політиків, які принаймні, враховуючи всі зовнішні фактори, весь тиск там глобалізму і так далі, які принаймні будуть розуміти, що відбувається. Ну як людина може прийняти рішення, якщо вона взагалі далека від цього? На превеликий жаль, дивлячись на нашу владу, я знов-таки не даю негативних характеристик нікому, я просто констатую факт їхньої недалекості. Тобто не, не, не варто думати, що якщо людина гарно читає гарні якісь тексти, правильні речі, що вона розбирається артистично, що вона розбирається в тих цей.
Артистично.
Так само помилкою буде вважати, що е, Петро Олексійович там з його певним досвідом, що він це би робив краще. Абсолютно ні. Вся різниця в тому, що якщо провести аналогії, то Порошенко це було а-ля приватне підприємство, залежне від зовнішніх факторів. А нинішня влада це як Т З О В, там, умовно, Т З О В дев'яносто п'ятий квартал, як акціонерне товариство, де власниками акцій є, тобто інша форма управління, все одно управління йде зовнішнє, і це управління зовнішнє зараз не треба навіть, ну, не треба нікому нічого доказувати по банальній простій причині, тому що ми залежні повністю від е, допомоги наших теперішніх партнерів.
Тут немає цілісного управління. Тут я все-таки е, мушу Уточнення важливе зробити. Навіть коли ми говоримо про так званий колективний Захід, він насправді неоднорідний. От якщо зараз аналізувати конкретно зараз інформаційне поле, то є два табори. Один із таборів в інформаційному полі продавлює на Заході втому від війни і те, що потрібно нас підвести, умовно кажучи, до якогось там Мінську три, але в Стамбулі, схожого до того, що там Арахамія вже готовий був підписувати. Це один із сценаріїв. А, при тому вони говорять про те, що от буде надаватися зброя, територіальну цілісність поважаємо, на кордони вийдете і так далі. Другий, на мою думку, більш правдивий і більш близький нам, це те, що озвучує, до прикладу, президент Фінляндії, це озвучує, британці це озвучують. Вони кажуть, що Путіна не може влаштувати поразка в цій війні. І це означає, що Путін буде максимально повишати ставку, умовно кажучи, міжнародних торгів, аж включаючи до можливого застосування ядерної зброї. І е, я це окремо виділяю, я не просто так наголосив на тому, що е, британці цей варіант підтримують, тому що, на мою думку, <clears throat> при тому, що є загальні правила, скажімо так, фінансової системи світової, при тому все-таки геополітичні центри прийняття рішень, вони є різними, і навіть по початку повномасштабного вторгнення ми побачили, як адміністрація Байдена там тривалий час просто очікувала, грубо кажучи, що бліцкриг завершиться за три-чотири дня взяттям Києва. І Британія, ну, само собою, поляки, балтійські країни, там і скандинави почали включатися зразу, фактично з перших годин. Це показник того, от якраз в контексті невизначеності того завершення, от мені здається, що м- наявність навіть цієї всієї системи якихось закулісних домовленостей, для них ще результат незрозумілий. І тому якраз я в одному із відео прогнози на дві тисячі двадцять третій рік, я вважаю, що на підході саме до весни дві тисячі двадцять третього року в нас буде відбуватися переломний момент. І дай Бог, щоб той переломний момент відбувся на нашу користь, тому що, ну, розглядати поразку не можна в принципі навіть. А з іншого боку, вони ж там мобілізовують сотні тисяч додаткових і мають свою базу виробництва зброї, а ми залежні від постачання Заходу. Проте військові аналітики е, також називали весну дві тисячі двадцять третього року як можливу дату перелому в тому контексті, що на той момент часу, навіть при тому всьому, що допомога збройна надається нам таким тоненьким струмочком, в той час, коли нам хотілося б, щоб це була там повноводна річка, як би це нам Ну, якщо таку аналогію проводити, все рівно цей струмочок вже достатньо нас здатний наповнити для того, щоб ми могли вийти на кордони Донецької і Луганської областей. Ну, а тут вже питання буде вирішуватися просто банальною військовою силою.
Ну, тут є, є така ситуація, тільки тут є, е, як кажуть, нюанси. В чому вони полягають? Та ж сама допомога в дозованому форматі, вона призводить до того, що, так як ми бачимо зараз, що нам бракує нашим військовим, бракує тої техніки, це так якби очевидно. А дозована її, дозована підтримка, вона призводить до того, що щодня гине дуже якісний людський ресурс. От, і оце є найстрашніше, тому що людський ресурс є найважливішим.
Найстрашніше. В цьому...
І оце, і оце питання стосовно м- переможної зради чи зрадливої перемоги, воно дуже тонке. Бо коли ти сказав, там Арахамія був готовий підписати, ну давайте познайомимося з біографією Арахамії, давайте собі не, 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 не створювати ілюзій, хто, хто з нашого боку взагалі там готовий, хто, хто, хто ці люди, який їхній досвід, які їхні знання, звідки вони взялися. Е, при всіх недоліках там таких тоталітарних режимів, там було так, як назив, так званих тоталітарних режимів чи імперських режимів, як е, Радянський Союз чи той ж самий Китай сьогодні. Ми Росію туди не відносимо, там, там ще той бардак пострадянський. Так, але от в тих системах все-таки були певні принципи формування так званої еліти. Там люди переходили щаблями, доростали до якогось розуміння. Гіршого, ліпшого, я зараз не говорю про е, те, яка та система, в чому вона погана, в чому вона хороша. Але наша система, вона привела до влади людей, які, ну, не то, що вони, вони, вони не, мало розбираються в тому, що відбувається. Їм хтось радить, їм хтось каже. Знову ж таки, це наша залежність від тих якихось договорів, договорняків, там, як, як завгодно назвати, на, між геополітичними гравцями. І тут є важливе питання, бо якщо ми візьмемо політику як концентровану економіку, то я доповнюю, то, що ти почав, що концентрована економіка – це гроші, насправді. І економіка сьогодні диктується грошима. Так от політика як концентрована економіка, вона теж диктується грошима. Не взялися ні один президент Сполучених Штатів, якщо їх прослідкувати біографії, просто так. Вони всі завжди йшли як висуванці великих бізнесових структур корпорацій.
Ну, звичайно.
І е, не взявся випадково Путін. Теж він не взявся випадково. Це теж був елемент домовленості. Якийсь елемент домовленості. І, власне, те, що сьогодні відбувається, ми згадаємо, як під час пандемії збагатилися фармкомпанії. З'явилося там більше двадцяти нових мільярдерів, не мільйонерів, мільярдерів в тій сфері.
Я десь недавно бачив табличку про дев'ять місяців доходи енергетичних компаній. Світових, не «Газпром» йдеться. Там теж десятки мільярдів прибутків. Ну, тобто для когось війна, кому-то війна, кому мать родна, як кажуть москалі. Так? Так от, е- в цій приказці є якась доля правди, тому що хтось на війні втрачає, втрачає найдорожче, а хтось наживається. І цю наживу теж ми бачимо. І тому е- за, е- завершення війни, він залежить від дуже багатьох факторів. І тому зараз гадати, які ці фактори, чи воно завершиться, це, ну, скажімо, нам трошки е, ну, на, на рівні нашого доступу до інформації і передчасно, і, напевно, не безвідповідально.
М'яко кажучи, передчасно.
Натомість говорити про те, що нам робити, оце те потрібно. І робити це те, що, про що ми і почали говорити, про певний формат об'єднання тих людей, які себе вважають українцями, які люблять Україну, ті, які себе вважають громадянинами, в повному сенсі громадянинами цієї країни, і які хочуть, щоб ця країна, власне, відбулася як українська держава. Так от, оце, напевно, те найважливіше, що нам сьогодні можна, е, чому можна нам прикластися заради того майбутнього, яке поки що в нас бачається доволі туманним.
Ну, це найправильніший висновок в теперішній ситуації. В будь-якому випадку, в будь-якому із сценаріїв, які будуть реалізовуватися, в будь-якому перебігу подій, чи то надзвичайно позитивному, там, з виходом на кордони, з відвоюванням Криму, чи то в якомусь негативному сценарії, все рівно постає питання, а що далі, а що робити, а як стати суб'єктом, а не бути ресурсом. І перша відповідь на це запитання, перший крок із сумарної відповіді на це запитання, він полягає в організованості українців. Причому, в першу чергу, мабуть, не просто українців, бо це таке все рівно досить аморфне таке означення, а в організованості тих людей, які, зрештою, які розуміють предмет розмови, який в нас зараз відбувається. Напевно, десь, десь саме такі люди між собою повинні вийти на якийсь формат взаємодії, на формат співпраці, на формат побудови організаційної єдності, тому що, зрештою, в нас більше ні на кого спертися і нема.
Ну так, тут питання в тому, що що має бути елементом тої єдності, які критерії, так, як ти казав, які критерії свого. Тобто, на мою думку, це мають бути певні світоглядні принципи, які є закладені в нашій традиції, в нашій культурі, українській культурі. Вона надзвичайно багатюща, ми про це зараз мало говоримо, ми там е, просуваємо, ну, наше, так, наше інформаційне поле нам просуває там певні е, уламки цього. А якщо взяти копнути глибше, то це е, дуже давня культура, дуже давня традиція.
І е, нам треба не дозволити, щоб той самий руський мір спекулював на цій традиції, тому що вона наша.
Звичайно.
І оці критерії для об'єднання, вони повинні бути світоглядними, тому що все решту це вже механізми досягнення певних цілей. Як ми синхронізуємо між собою бачення тих цілей серед тих людей, які е, здатні до розуміння трошки глибшого процесів і які можуть в кожному конкретній сфері зробити щось своє, от якщо ми просто з ними це бачення, спільне бачення у нас появиться, тоді ми можемо говорити про те, що ми в будь-якій ситуації, неважно від тих стан, стану справ на фронті, навіть якщо у нас зараз буде якась, умовно кажучи, тимчасова поразка в сенсі, що ми не відвоюємо свої території, чи ми не відвоюємо всю територію. То, що зробив Путін, це призведе неминуче до розпаду Московської імперії. Неминуче. Ми візьмемо своє з часом, але нам потрібно для того мати тил і мати сили, мати ресурс.
Мати силу.
І тому кожна людина, кожне життя дороге, кожного бійця зараз дороге. Кожного, кожного українця життя дороге, неважно, де він зараз, чи він в Україні, чи він поза межами, виїхав, не виїхав, тому що це є цей ресурс, без якого ми втратимо не лише державу, ми втратимо себе.
У нас така вийшла досить об'ємна передача, і в кінці ми підійшли і до важливих висновків, і з іншого боку підійшли до формулювання дуже важливого запитання. А зрештою, відповідно до певних критеріїв, критеріїв в першу чергу світоглядних, ми повинні зрозуміти, хто для українців є свій, а хто для українців є чужий. Знову ж таки, якщо ти не знаєш, куди повинен плисти твій корабель, жоден вітер не може бути для тебе попутним.
Погоджуюся, але це питання достатньо складне, і воно себе, та відповідь на нього можна отримати лише рухаючись в цьому напрямку.
Безумовно. Якщо вам була цікава наша розмова, підняті теми, кути зору, глибина піднятих тем в деяких місцях, я вважаю, що вона носить такий достатньо унікальний характер в українському інформаційному просторі. Будь ласка, дайте нам зворотній зв'язок, підписуйтесь на канал Юрія Ситника, на його одноіменний канал, підписуйтесь на мій канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». Вдячні вам за вподобання, коментарі, поширення і постараємось далі розкривати відповіді.
До нових зустрічей.